Один, два. Перевірка. Запис вімкнено. Експеримент номер п'ятдесят чотири по переміщенню живої Майнкрафт матерії. В попередніх експериментах було встановлено, що потужності лавових генераторів недостатньо для телепортації живих істот. Тому було вирішено встановити блискавковідвід для поглинання енергії блискавки. Виконую перевірку всіх компонентів телепорту. При огляді не виявлено ніяких дефектів. Розпочинаю телепортацію. Планова відстань телепортації триста блоків. Час п'ятнадцять секунд. Самопочуття в нормі. Присутнє невелике голов... Самопочуття в нормі. Присутнє невелике головокружіння та нудота. Нудота посилюється. Стан близький до втрати свідомості. Відчувається поколювання в кінці. <coughs> Запис ввімкнено. Продовжую запис вести з камери, що знаходиться в шоломі. Телепортація успішна. З'явився головний біль, посилилась нудота та головокружіння. Експеримент буде продовжено після покращення самопочуття. Привіт! Ну що ж, ви могли бачити ось таку прикольну вставочку. Оцініть, будь ласка, її в коментарях. А тепер ближче до механізму. Це справді телепорт. Для телепортації особливо нічого не потрібно. Просто почекати п'ятнадцять секунд. Ось я використовую ріг. І залишається тільки почекати. І я опинюсь десь за тими горами. Просто чекаємо, нічого, ми можемо бігати, робити що завгодно. І через деякий час, тобто через п'ятнадцять секунд, я опинюсь на другому кінці. Ось, як бачите, я вже тут. Телепорт працює. Кому цікаво, як я його зробив, можете перейти подивитися, вже є відео на YouTube каналі.